Комендантська година забороняє перебування громадян на вулиці у визначені години без спеціальної перепустки. На Житомирщині усі мають знаходитись у приміщеннях з дванадцятої ночі до п'ятої ранку. Однак з кожним може трапитись ситуація, коли терміново потрібно дістатися з пункту А в пункт Б. На допомогу може прийти нічне таксі. Однак офіційно дозволене воно лише у певних регіонах України.
В межах України, тому що є такі області, як, наприклад, Закарпатська, в якій немає комендантської години і нічим не обмежений рух таксі. Тобто там працює все так, як було в довоєнному часі. Із областей, в яких введено воєнний стан, є приклад Львівської області, де в жовтні минулого року надано дозвіл двом найбільшим службам таксі України пересуватися в нічний час.
Незважаючи на дозвіл таксистам Львівської області працювати вночі, все одно кожен водій повинен мати перепустку. У інших же регіонах, де діє комендантська година, таксі офіційно не мають таких повноважень.
Ніде жодна із обласних військових адміністрацій, комендатур не надала офіційний дозвіл якійсь прям службі таксі працювати. Здебільшого такі водії їздять нелегально або вони отримують для себе спецперепустки для руху.
Та все ж у Житомирі, до прикладу, можна викликати таксі у нічний час. Цінник зросте, однак доїхати додому у комендантську реально.
В Житомирі існують служби таксі, які надають такі послуги. Вони говорять про те, що це питання їх організаційної складової, і у них є можливість надавати такі послуги. Публічної інформації від міської ради, там обласної військової адміністрації такої не було. Є служби таксі, як і всеукраїнські, так і ті, які представлені в Житомирі, які повідомляють про те, що вони в нічний час працюють, але працюють виключно для працівників критичної інфраструктури або для тих служб, яким дозволено пересуватися вночі.
Працівники об'єктів критичної інфраструктури не несуть відповідальність за пересування містом у комендантську годину. Інші ж можуть отримати штраф, виправні роботи або ж адміністративний арешт строком до п'ятнадцяти діб.
Станом на зараз саме адмінвідповідальності за порушення комендантської години немає. Існує стаття сто вісімдесят п'ять Кодексу України про адмінправопорушення, яка говорить злісна непокора законній вимозі поліцейського. Тобто, якщо поліцейський вимагає людини негайно припинити правопорушення, тобто направитись додому або без пояснення причини, якщо людина говорить, що вона десь там кудись пересувається, є підстави для складення протоколу за статтею сто вісімдесят п'ять Кодексу України про адмінправопорушення на розгляд суду.
Тобто, якщо суд встановить, що людина перебувала на вулиці у нічний час без поважної причини, її таки можуть притягнути до відповідальності.
Проводяться профілактичні бесіди з громадянами, перевіряються їх документи, перевіряються їх військово-облікові документи. При порушеннях військово-, військового обліку є ймовірність того, що людину буде доставлено до територіального центру комплектування для е, актуалізації даних відповідних.
Отже, викликати таксі у Житомирі уночі можливо. Однак, скоріш за все, водій працюватиме незаконно, і авто можуть зупинити поліцейські, що патрулюють місто. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.